Добрий день! Вітаю вас на каналі Магія мого саду. Ми знаходимося біля дерева грушка. Грушка літня. Їй кілька років. Ось так воно у нас росте. Бачите, верх. Ось такі пагони. Якщо ви бачите, так, от вверху тут є ось мотузочки. Тут, тут. Так. З цієї сторони, бачите, не одна мотузка є, підв'язана, так, гілки. Гілки, які йшли. Ось тут так само гілка. Гілка є, мотузка підв'язана. От. А верх, бачите, як вертикально пішли там ті пагони. То грушка має властивість отако, є такі сорти грушок, які мають властивість отак рости доверху. Тобто гілки вверх. Оця грушка, яка вона є, з цими всіма горизонтальними чи напівгоризонтальними гілками, це всі гілочки були підв'язані. Практично все було підв'язано. Забивались колики, поки вона була менша. Нагинав, в'язав, колись скептично до цього ставився, але прийшлося зробити. Так, оця кожна з цих гілок. От. Але в чому є такий нюанс? Як ми ці гілки нахиляємо, так, то в них починають рости такі пагони. Бачите? І що з цим робити? Бачите, ці пагони виросли, <laughs> вони тут, ну, сантиметрів 35, а то й 40, і на кінці брунька, да, воно загне його. От. І все пагони треба зрізати. Зрізати на невеличкий пеньочок, на дві брунічки, з якої з одної може піти пагін, а з другої може бути квіткова отака брунька. Да? Отут зріз був пеньочок, зріз був, ну, не дало, дало два ростових пагона. На цій гілці ось було, дивимося. Ріс пагін догори, зрізали, дав одну бруньку квіткову, одну ростову. Ріс пагін, був зріз, дало дві квіткових, дало дві квіткових, тут ростову. Що ми робимо? Тепер обрізаємо так само, ще раз ріжемо на ці дві квіткові. Якщо ці списики такі невеличкі, так, то ми їх залишаємо. Якщо вони такі довгі, то я їх обрізаю. Крайню можу лишити, але воно, ну, грушка нагне його і з цього. Зараз трошки обріжу цю і покажу далі. Якщо у нас виходить, так само тут були зріз, дивіться, яка гілочка, так, от був зріз, був зріз, І дала нам тут на коротенькому, тут на довшому будуть плоди. Тут так само, все в плодушках. Гілочка дана була, підв'язана, опустила вниз, без всяких зрізів, без всяких зрізів. Вона дала нам плодові утворення. Бачите? І зараз ми трошки тут попідрізаємо, підшаманимо ці верхні гілки, щось подивимося, попереводимо на більш тонші, бачу, я тут вже на заміщення підготував. А десь, якщо затовсто, то зріжемо на молодий пагін. Молоді пагони будемо прикорачувати чуть-чуть. Нехай росте. Дякую. Є у нас така ситуація. Я зробив зріз, бо гілочка йшла в сторону, перевів. На менш коротку ми зараз ще підрізати. Тут так само. Зробив зріз, пустив, зараз вкорочу це, але є ось дві гілочки маленьких. Так, вони нам корисні, бо вони можуть потім піти на заміщення цієї гілки, яку можна буде потім обрізати тут. Так. З цим будемо зараз розбиратися. Щось лишу, щось обріжу, що обломане там є. От. І є ось така гілочка, бачите, от у нас був зріз і пішов, пішов пагін. Ну, я думаю, що більше метра. І на кінці він має плодове утворення. Можна його зрізати отак на пеньочок тут, а можна нахилити, підв'язати. Ось так, горизонтально. І через рік-два отут обрізати. І буде молода гілка.